Кропіткими зусиллями вимощена дорога до успіху. Ще кілька місяців тому випускники 9 класів наполегливо готувалися до іспиту з математики, аби вступити до класу Феррекспо. Відбір пройшли 29 учнів. 1 вересня 2023 року вони отримали першу нагороду за докладені зусилля. З нагоди Дня знань та привітати вже десятикласників із початком нового навчального року до профільного класу спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів завітав Віктор Лотоус. Також на перший урок разом із головою правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» привітати десятикласників завітали начальник департаменту оцінки і розвитку персоналу компанії «Феррекспо» В'ячеслав Татарчук та провідна фахівчиня із корпоративних програм Олена Васильченко. Урок провела класна керівниця профільного класу Ілона Манько. Заняття підготували у інтерактивному форматі через онлайн-дошку. Аби надати відповіді на запитання класної керівниці, діти використовували телефони. Тому не дивуйтеся, що увага учнів зосереджена на гаджетах.
Напишіть, будь ласка, на стікерах, які будуть ваші очікування від навчання в класі Феррекспо. І ми бачимо вже перші відповіді гарного спілкування. Сфотографуватися з Віктором Вікторовичем Лотоусом. І напишіть, будь ласка, які асоціації у вас виникають із нашим містоутворюючим підприємством.
Фундамент співпраці п'ятої школи із гірничо-збагачувальним підприємством міста було закладено багато років тому, наголосила директорка навчального закладу Алла Тузікова.
Восьмий рік ми набираємо клас Феррекспо, але співпрацюємо ми із гірничо-збагачувальним комбінатом, тоді був просто Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, ми дуже давно, і ще з 1998 року. Я, як вчитель математики на той час, очолила співпрацю із Національним гірничим університетом міста Дніпропетровська. І тоді ми створювали групи, які навчалися по вечорам п'ятниці і суботи. До нас приїздив професорсько-викладацький склад із цього вузу, і діти, батьки оплачували їхню роботу, і вони надавали допомогу іще додатково у навчанні математики, фізики, і такі тестові завдання були української мови, які здавалися тоді при вступі в вуз.
Під час зустрічі із учнями 10 класу Феррекспо Віктор Лотоус пообіцяв познайомити підлітків із провідними фахівцями підприємств компанії, показати їхні робочі місця, а також розповісти про технологічні процеси, впроваджені на комбінатах. Важливо, аби діти якомога точніше визначилися зі своїми професійними вподобаннями і побудували щасливе доросле життя. Адже чим більше професійних і щасливих фахівців матиме країна, тим Успішнішою буде нація, впевнені у Феррекспо.
Школа пролетить дуже швидко, дуже швидко, і ви досить швидко стикнетесь з досить дорослим життям. Хтось піде вчитися далі в технікуми, хтось в університети, і там час минає досить швидко. І потім ви попадаєте на роботу, тобто будете заробляти для себе самі гроші і стикатися з вирішенням дорослих питань. Як заробляти, як себе реалізовувати, на що витрачати ці кошти, на що відкладати, як мріяти, як цього досягати. Ви будете бачити, що за ось цим вашим особистісним та професійним зростом підтягується і ваша кар'єра. Тому кар'єра – це не первинне. Первинне – це ви як ваша особистість і ті ваші надбання, котрі ви за все своє життя позбирали.
Отримавши у фіналі зустрічі подарунки від Феррекспо та сфотографувавшись із головою правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктором Лотоусом на згадку, учні розповіли, чому обрали профільний клас, чим їм цікава компанія та чи планують після здобуття фаху працевлаштуватися до неї.
Прийшов до 10 А, до класу Феррекспо, тому що тут більше перспектив, тут поглиблене вивчення математики. Можна буде зв'язати своє майбутнє з компанією Феррекспо, але зараз я ще не вирішив, на яку спеціальність я би хотів піти.
А дійсно хочеш працювати саме у компанії Феррекспо?
Так, я думав піти на якусь професію, щоб зв'язану з IT, щоб там працювати як тато або мама.
В тебе батьки працюють у компанії Феррекспо?
Так, тато, мама, тітка, крьосний, пів родини робить.
На даний момент це перспективна компанія, яка навіть не втратила своє ім'я під час війни в нашій країні, і тому, я думаю, це вже багато про що говорить.
Я люблю вчити математику, і мені взагалі подобаються точні науки. І коли дізнався про клас Феррекспо, вирішив, що це буде моєю ціллю сюди потрапити.
І для дітей, і для класної керівниці зустріч із головою правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» відбулася вперше.
Коли готувалася до цієї зустрічі, звичайно, були певні хвилювання, але ця людина наскільки щира, наскільки відверта, від нього була така позитивна енергетика, що всі хвилювання просто зійшли на нуль і дуже сподобалося. Найприємніші враження. Вперше сама особисто так близько спілкувалася із Віктором Вікторовичем. Це людина з великої літери.
Попри велику завантаженість, Віктор Лотоус залюбки завітав до школярів, адже в родині Феррекспо завжди дотримуються традицій, серед яких і подібні зустрічі учнів профільного класу із головою правління та топ-менеджерами компанії.
Для нас це теж інвестиція. Ми не забуваємо про це, і це теж мені додає, я б сказав би, впевненості і наснаги, що Ми не ситуативні. Це не тому, що коли багато коштів, ми думаємо про молоде покоління, коли немало коштів, ми не думаємо вже про молоде покоління, ми думаємо про них однаково, тому що ми віримо в перемогу, ми віримо, що ці люди, молоді люди, патріоти нашого міста, дійсно прийдуть в наше підприємство. Я ніколи цього, як так сказав би, і не скривав, що я завжди ставку робив на мешканців міста Горішні Плавні.
Поважні гості ж у свою чергу на згадку також отримали подарунки від класу Феррекспо – патріотичні сувеніри.